І випустили чотири черги з пулемета. Ліву руку відстрелило. І попала пуля в плечо, вирвало пол плеча.
Слідчими слідчого управління Київщини за оперативним супроводженням Кримінальної поліції Автономної Республіки Крим та міста Севастополь задокументовано факт розстрілу цивільного населення окупантами, які перебували на бойових позиціях в селищі Гостомель по вулиці Шевченка та вулиці Свято-Покровській. Встановлено військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, який, перебуваючи на посаді заступника командира взводу загону мобільного особливого призначення ОМОН «Заслон» управління Росгвардії по Красноярському краю, за попередньою змовою з іншими військовими брав участь у нападі невибіркового характеру на цивільні об'єкти та цивільне населення шляхом розстрілу цивільного населення та цивільного автотранспорту.
Отут я побачив машину розстреляну красну. Ага. Далі я побачив на перекрестку спалену машину. Отут я остановився. От, я подивився вліво і побачив Б Т Р. І на мене була наведена пушка. Я почав отак розвертатися, і по мені випустили чотири черги. Ліву руку відстрелило. І попала пуля в плечо, вирвало пол плеча. Коли я був раніше, ще їхала машина з Києва, біла. О, там була за рулем жінка, по їй теж очередь випустили. Вона теж рядом з'їхала в кювет.
Військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації повідомлено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни, що передбачені міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, поєднаних із закінченим замахом на умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.